Готуємо торт без борошна з насиченим шоколадним смаком. Це дуже простий торт, але він огорне ваш дім дуже яскравим шоколадним ароматом. Розтопіть на водяній бані шоколад, але не перегрійте його. Доки шоколад нагрівається, розділіть яйця. В одну миску 2 жовтки і одне ціле яйце, а в іншу 2 білки. До жовтків додайте 50 г цукру та перемішайте. У розтоплений шоколад додайте 55 г масла. Та все добре перемішайте. А далі поставте шоколад охолоджуватись. Білки збийте, поступово додаючи цукор, загалом 50 грамів. Білки мають стати з м'якими піками. Обережно, щоб не перевзбити білки. У охолоджений шоколад додайте жовтки з цукром. Обережно перемішайте та змішайте всю цю масу з білками. Білки рекомендую додавати потрошки, починаючи з мінімальної дози і з кожним разом її збільшуйте. Тісто дуже красиво виглядає, дуже приємно пахне шоколадом. Перекладіть тісто у форму для випікання та запікайте при температурі 175 градусів 35-40 хвилин. Торт має дати тріщини. Торт дуже добре підніметься, але зачекайте, щоб він охолонув та опустився. Такий торт вже дуже смачний, але я люблю його подавати з вершками. Вони ідеально доповнюють такий насичений смак. Збийте вершки, вони мають бути холодні і з цукром. А тепер справа за малим. Просто перенесіть ваші вершки на гору торта. Прикрашати можна чим вам завгодно. Може бути какао або цедра лимона. Я прикрашаю стружкою шоколаду. Мені здається, це ідеальна комбінація. Торт виходить дуже ароматним, шоколадним та насиченим. Всередині він вологий. Скоринка торту дуже хрумка, а зверху хмарка з вершків. Рекомендую всім смачного!